Всім раночку! Сьома ранку, Колом'є, регіон Іль-де-Франс. Сьогодні у нас четверте травня. Я вас всіх вітаю на моєму каналі, рада бачити і хочу поговорити кілька слів е, про те, чого ж таки варто Франції, чи варто сюди їхати, чи варто тут лишатися, чи варто повертатися додому. Це насправді надскладне питання, навіть особисто для мене. Я можу сказати так, що доки війна не закінчилася, знову ж таки скажу, що це моя особиста думка, вона не має співпадати там з думкою якихось там кваліфікованих критиків, політиків, можливо, ваших знайомих. Це лише моя думка. Доки моя, в мене є можливість перебувати з дитиною в безпеці, не повертатись в Україну, я цією можливістю скористаюся. Е, зі свого боку можу сказати, що дуже легко поїхати з глузду, і щоб цього не відбувалося, дуже важливо інтегруватися в, в місцеву культуру так, ніби це ви робите насправді. Ніхто з нас не знає, що, як, де, коли. Освіта для дітей зазвичай непогана. Так, я розумію, що багато хто з вас вже зіштовхнувся з освітою і вважає, що вона слабкіша за українську. Але тут принципово інший підхід. Дітям пояснюють, як розподілити сімейний бюджет на місяць, як і коли заплатити комунальні послуги на уроках математики. Як для прикладу, в наших школах цього немає. Я зараз не за плюси, ну так, і не за мінуси. Це не критика, це лише моє особисте враження від Франції. Отримати тут щось надскладно. Більшість моїх знайомих, хто тут уже приблизно рік, просять покинути ті помешкання, які були їм надані приблизно рік тому назад, тому що вже час адаптуватися, вийти на роботу і все тому таке інше. Зі свого боку скажу тим, хто знаходиться зараз у Франції, вагається, їхати чи не їхати в Україну, я би порадила шукати курси, шукати мовні курси, якісь професійні курси, якщо у вас вже є хоч якась мова, і не сидіти на місці. Оці всі думки про повертатися, не повертатися, наскільки там безпечно, небезпечно, з'являються від того, що у нас там залишилось насичене життя, повне, повноцінне життя, яким ми жили до двадцять четвертого грудня, а якщо чесно, то до дві тисячі чотирнадцятого року. Війна в нас почалася не в грудні, а в дві тисячі чотирнадцятому році на Донбасі. Так от, е, найкращий вихід для тих, хто застрягнув, візьмемо це слово в лапки, в іншій країні, це почати професійно розвиватися і навчатися. Ідіть на курси французької мови, їх тут отримати можна. Я не кажу, що це просто, але ці курси, вони доступні, вони є. І питання не в самих курсах і в тому, наскільки вони потрібні, якщо ви не збираєтесь тут лишатися і так далі. Це певна інтеграція, це певний розвиток мозку, і це те, що допомагає просто не з'їхати з глузду. В даному випадку особисто мені. Це мій розвиток. Я розумію, що в такому, так, так би мовити, в найгіршому випадку я повернуся додому, Зі знанням, ну, хоч якимось, я не кажу, що прям я на академічний рівень за рік вивчу мову. Але я повернуся із знанням французької мови. І я не бачу тут в цьому нічого поганого. Принаймні зможу дитині допомогти в школі, коли він почне вивчати цю французьку мову із класом. І можна отримати непоганий досвід. Я би ще порадила трошечки поподорожувати країною, в якій ви знаходитесь. Але не у всіх є можливість, особисто в мене такої можливості просто немає, перш за все, фінансово. Тож насолоджуюся курсами, парком. Якщо є змога, продовжую донатити і ще щось робити, продовжую волонтерити, збирати гуманітарку. Я зі свого боку ще раз наголошую, що особисто я ще не з'їхала з глузду, не повернулась назад. Ні, це не тотожні варіанти. Я не хочу сказати, що з'їхати з глузду і повернутися назад – це одне ж те саме. Це абсолютно різні речі. Просто коли ти сидиш і весь час думаєш про війну, про втрачену домівку, про те, що в тебе там залишилися друзі, родина, в кожного щось залишилося. Якщо починаєш думати про те, що зруйноване, про те, що там у твого будинку немає даху, вікон, ще щось. Кожен із нас, ну, в більшості, в своїй більшості, щось десь та відбулося. То ти сидиш, оце все мурижиш, оці всі думки, вони просто йдуть по колу і нікуди вони не діваються. А коли встаєш і починаєш щось робити, ні, я не кажу вийти на першу ліпшу роботу, це не завжди себе виправдовує. Але для того, щоб вийти на роботу, яка хоч близько дозволяє приблизитися до рівня життя, який у нас був до того, як ми сюди приїхали, треба хоча б вивчити мову і завести хоч якісь знайомства. Тут багато чого вирішується особистими знайомствами. А для цього потрібна мова. От ми повернулися на круги своя. Ну і від себе останнім пунктом маю зазначити, що тут є досить непогана медична страхівка. Може, вона і не покриває все, і ви не вставите собі імпланти за рахунок французької медицини, але більшість випадків, з якими ви можете звернутися, а я вже звернулася з багатьма випадками, вони допоможуть, ця страхівка діє, і ви отримуєте кваліфіковану допомогу. Можна сказати, що зараз і в Україні є медицина, але я вважаю, що медицина в Україні зараз переобтяжена пораненими, переобтяжена наслідками тих сумних подій, що в нас там відбуваються. І якщо ми можемо полегшити цю ситуацію, то ми маємо її полегшити кожною можливістю. Ми маємо полегшити навантаження на енергетику, ми маємо полегшити навантаження на наших лікарів і в тому числі дати дітям можливість Просто навчатися нехай навіть онлайн, а не бігати у сховище щодня, а інколи по два рази. Знову ж таки, це лише моя точка зору, я тут прожила рік, я час від часу, там раз на тиждень в середньому, в мене починається істерика зі сльозами, зі соплями, я буквально пакую чемодан, мені здається, що от завтра все, завтра вже я їду додому і все, все, я більше не можу. Не потрібні мені ці курси, мова не вчиться, нічого не хочу, і я повертаюся. Але потім я вдихаю, видихаю, відкладаю рішення до ранку, а зранку розумію, що ну вийду я на вокзалі, наприклад, на Київському. А далі що? Що мене очікує далі? Я не повернусь в те життя, яке мала принаймні я до двадцять другого лютого цього безкінечного року. І я думаю, що більшість з вас в схожій ситуації. Тож, всім па-па, ще зустрінемось.